Казав: "Мама, я повернусь". Ну, не, не, не сказав, яким чином він повернеться.
Та зустріла мати сина не з радістю та обіймами, а з гіркими сльозами. одинадцятого березня в районі населеного пункту Шевченко в Донецькій області Едуард героїчно загинув, виконуючи бойове завдання.
Для мами він і був, і є, і залишиться самим кращим сином. Він нічого не боявся в цьому житті. Він посміхався завжди і з усмішкою загинув.
Протягом свого недовгого та все ж такого насиченого життя чоловік встиг одружитись. Разом з коханою виховував двох маленьких діток, яких любив понад усе. Вони разом пройшли радість та смуток, були підтримкою один для одного. Та одинадцятого березня життя поділилось на до та після.
Це був найкращий чоловік в світі. Та чого був? Він є. Я знаю, що він завжди поряд зі мною, і я завжди його дружина, а він мій чоловік. Я його дуже кохаю.
Навіть на Донеччині в самому пеклі він згадував про діток, знав, що саме задля їхнього майбутнього буде стояти. І стояв до останнього подиху. Навіть тоді подумками був поруч з донькою та сином, які ще такі маленькі та беззахисні.
Доня йому малювала малюнки, що навіть він загинув з тим малюнком у кишені. Він постійно і зустрічав зі школи, мав можливість, мав час. Він постійно на батьківські збори приходив. Він був дуже люблячим татом, переживав за неї. У неї була тільки мова тато і тато.
В мирному житті працював на підшипниковому заводі у Луцьку. У вільний час любив рибалити, обожнював велосипедний спорт. Та окреме місце у житті воїна займав дайвінг. Його пристрастю була вода, тому в Едуарда на війні і був позивний «Водолаз».
Ну, я з ним працював, він був дуже щирою, доброю людиною. Завжди виручав у всьому. Дуже хороша людина.
Та реальність страшна. Тепер Едуард ніколи не прийде на збори до діток, не обійме кохану дружину та не займеться улюбленим спортом.
Ми куплені ціною дорогою. Те, що ми живемо, те, що ми молимось в цьому храмі, завдяки йому і тим всім воїнам, які героїчно нас захищають.
Поховали героя на кладовищі у селі Рованці. Яна Гонтар, Василь Любежанін для новин на часі.